Грає Brawl Stars, але ми сьогодні у Блек Раші. Це перша частина Путь бомжа. Я зараз придумаю нікнейм. Мені прийшло в ідею Вася Джава. Я вже заходив на проєкт. Я вже знаю, але мій аккаунт взламали, забрали всі гроші. А інший мій аккаунт я віддав своєму другові. Його теж взламали. Я поміняв пароль, мій друг теж поміняв пароль. Ні, але я можу це зайти на його аккаунт або просто попросити окей. Я зараз придумаю пароль і вернуся. Отут кого введіть нікнейм, приглашивши вас игрока, он и вы получите ценные призы по достижении третьего уровня. Я пишу Вася Java. Щоб отримати на третьому левелі 100 тисяч. Угу, я пацан чи женщина? Мужик. Київ. Хз. Хай буде тебе цей. Оце. Я розвиваюся дуже швидко. Але загрузочний фон дуже довго тако типу робиш. Просить дядя Михалич. Такого. Ой, навіть два квести. І в мене вже 2200. Тако чисто раз, далі, далі, далі. Вибери собі роботу. Шахта. Далі, далі, понятно. І це ще 2000 получилось. <coughs> Вибачте <coughs> за такий голос. <coughs> Бо я хворий, кашляю. Не можу так сильно говорити. Ні, я можу говорити, але можу кашляти. Поїхали. Це буде довго, так що зустрінемось коло шахти. А ой, я забув це зробити. Слеш промо. Активировать промокод і слеш. Слеш.
М, К, С. Ви получите. Відграйте одну годину на скін 95 на 12 годин, автомобілі бумери 8 F2 F92 на півдня, VIP Gold на 12 годин, аксесуар, очки зв'язує на 12 годин і 15 тисяч. Це треба просто відіграти одну годину. Все легко. А ми повертаємось далі до відео. От тут кого воєнкомат. Ми ще сюди приїдемо, коли буде другий левел. Устроїмось. У мене ж є Вася Джава. І по суті я маю вступити. Ми під'їхали, і вже пройшло время виплати. Ви скажете, це ж що таке? Це типу таке. Окей, понятно. Тепер ви можете забрати приз за ваш. Ну ти ж пейдей. Игра за сюда. Нормально. Нормально собі. Найс. Кайф. Та, я тут перший раз. Ну, я аккаунт у вас на очах робив. Пароль. Капець. Я знаю, що зароби тисяч. Я пам'ятаю, пам'ятаю. За роботу, за роботу. Погнали. Я не знаю, що таке було. Ну, заработали 1000 рублів. Во є коло карти. От, типу, скільки я заробив? Поки що ноль гри. Та це російська гра. Але Ukraine UA, онлайн UA, UA онлайн. Я не можу скачати. Я не знаю. У мене за старий телефон. Та. Так що маємо, то маємо. Матриці. Хорошо, держава. Це просто просто зіграти і це не буде. Що туди во? Тут кого ж може? Я туди перший раз, і сюди потім всі рази. Тут ефективніше. Я ну тут не швидше. Всюди так само. Але сюди ближче підходити.
Ой. Цель изменена. Погнали. Видите, зразу віп включилося. Слышим. Видите? А, капець. Походу за цей за пейдей мені ще не дали. І це грустненько. Погнали. Раз. І ще останню навіть. Та тут довго робити. Не бреш. Окей. Зустрінемося вже, коли я дороблю. Все, я получив. Я зараз виповнив, погнали. Уволимося. Ну, бігти не можна. Чомусь. Уволиться. Плюс ти. Ага. І ще ти. Погнали. О. А. Це скутер. А мені би і так не стало. До 24 на 7. Полетіли. Та, ця гра топова. І навіть колись хочу задонатити в неї. Коли в мене буде карточка. То де? А товари? БК. О, гирини, гирини. Ні, я не хочу того за 5 тисяч. 11 тисяч. Купити блеккоїнів. На перший раз десь на 500 блеккоїнів состоятельний. Полетіла. Продав маску чел. Маска чел? Я знаю, дорого. І за 20К на маркетплейсі продавали. Ні, але це на інших серверах. Типу, я не. Я Блек Рашу ще давно грав. Четвертий клас я грав. І в п'ятому, я думаю, видало, бо скучно було. Телефон. Та й наше мені. Склали, скачай. Угу. Капець. У мене на очах все поплохіло.
Окей. Покинь. 4 на 7. Це на скутер. Сів. Підсадила мене. Перший аккаунт, другий аккаунт, третій аккаунт. Я питаю, який це аккаунт? Чекай. Це чекай вас. А чо? Купити? Ні, ліпше вже в начальному бути. Я вам кажу. Сьогодні скутер сів. Перейдав до школи. Ой. Це вже, напевно, в іншому відео, бо вже відео закінчується. З вами був я, Вася грає Brawl Stars, <laughs> але сьогодні ми не Brawl Stars грали. І всім пока-пока.